Друзі, вітаю! Це Kia Soul дві тисячі одинадцятого року виробництва. Відповідно, у нас перше покоління, один і шість бензин, автоматична трансмісія. І, на мою думку, цей автомобіль значно краще, ніж здається на перший погляд. Чому? Сьогодні про це і поговоримо. Так, друзі, Kia Soul. Що ж воно таке? Це субкомпактний кросовер, і, на мою думку, як і всі субкомпактні кросовери, він являє собою, ну, на великий рахунок, трохи ліфтований хетчбек Б-сегменту. Хоча, якщо на нього подивитися зовні, особисто мені він нагадує субкомпакт вени, наприклад, Renault Modus або Citroën C три Picasso. Хоча, звичайно, за функціоналом цей автомобіль ближче до ліфтованого хетчбека. В цілому ми маємо досить типові для цього сегменту технічні рішення. У нас поперечна платформа, Макферсон попереду, торсіонна балка позаду. І, на мій погляд, це добре. Чому? Тому що це, в першу чергу, це бюджетний сегмент авто. А, і за рахунок такої конструкції він простий, надійний, дешевий в обслуговуванні та ремонті. До того ж, він забезпечує досить прийнятні ходові якості. До речі, про ходові якості. На мій погляд, вони тут абсолютно нормальні, абсолютно прийнятні для цього сегменту авто. Підвіска досить збалансована, я не можу її назвати жорсткою, але вона не розхлябана. Відповідно, автомобіль прекрасно себе тримає на прямій, навіть якщо ви рухаєтеся швидко. Швидко для цього авто це десь сто сорок, сто п'ятдесят, сто шістдесят кілометрів на годину. Автомобіль абсолютно прогнозований, абсолютно керований, взагалі до цього нуль якихось питань. В цьому сегменті авто розраховувати на те, що ви будете отримувати якісь драйверські емоції, якісь драйверське задоволення від керування цим автомобілем, ну, я думаю, що не варто. Головне, щоб він був прогнозований і, відповідно, безпечний при керуванні. Абсолютно немає ніяких проблем з проходженням поворотів на цьому автомобілі, дугу тримає стабільно. В цьому плані нуль якихось питань, крім тих людей, які заважають мені виїхати з повороту. Проте, якщо ми говоримо про швидкість, на трасі, на мій погляд, комфортна швидкість для цього автомобіля буде складати, ну, сто, максимум сто двадцять кілометрів на годину. Проблема полягає, звичайно, у аеродинамічних шумах. Багато людей скаржаться на те, що в цих автомобілях недостатня шумоізоляція. Але, на мій погляд, для цього сегменту вона, ну, не може бути суттєво кращою. Це бюджетний сегмент авто, і розраховувати на те, що тут буде тихо, як в якомусь бізнес-седані, звичайно, ну, не варто. На мій погляд, враховуючи клас цього автомобіля, шумка тут нормальна. Але, тим не менше, аеродинамічні шуми присутні, і вони дуже відчутні стають саме після ста - ста двадцяти кілометрів на годину.
Саме за них я вважаю, що їхати швидше просто дискомфортно. До того ж, є певні проблеми з шумами з багажного відділення, але це спільна проблема для абсолютно всіх двохоб'ємних кузовів. Тобто, коли в нас простір багажника і простір салону – це один простір. Тобто всі хетчбеки, універсали, кросовери, позашляховики, всі шуми, які у вас йдуть з багажного відділення, вони зразу потрапляють у салон, тому що це один простір. З цієї точки зору, звичайно, такий форм-фактор, як седан, був би більш доцільний. Тим не менше, у такої конфігурації, звичайно, є свої переваги. Тепер трошки пропоную поговорити про салон цього авто. По-перше, хотілося б відмітити непогану ергономіку як для цього сегмента. Враховуючи те, що мій зріст майже два метри, я тут себе відчуваю абсолютно комфортно, так, не ідеально, але в Б-сегменті ну, досить рідко зустрічаються автомобілі, в яких людина високого зросту може сісти ідеально, зручно і комфортно. В цілому тут достатньо нормально, стеля в голову не давить, по боках теж нічого не давить, і це плюс, тому що в багатьох автомобілях такого компактного розміру я особисто відчуваю таку певну тісноту по ширині. В даному випадку автомобіль досить широкий, навіть в рамках цього сегменту він досить широкий, і якихось питань тут нема. Нічого не давить в коліна, не впираюся плечем або ліктем у дверну карту або центральну стійку. Центральний тунель в нас розміщений достатньо низько, відповідно, коліну нічого не заважає. Зліва не заважає дверна карта, достатньо зручно. Посадка така трошки табуретна, але знов-таки це типово для цього сегменту авто. Регулювань в цілому вистачає. Хотілося б трошечки більше регулювань по керму, воно в нас механічне. І воно в нас є виключно по висоті, тобто по виліту ви кермо регулювати не можете. Сидіння, звичайно, у нас на механічних регулюваннях. Самі по собі вони, до речі, досить приємні. Звичайно, в цьому сегменті ви не отримуєте ніякої суперанатомічної там якоїсь форми і тому подібне. Але тим не менш, тканина приємна, саме сидіння досить непогано тримає вас під час руху. Також мені подобаються такі написи Soul, які в нас розміщені в верхній частині спинки сидіння, як попереду, так і позаду. Сама тканина досить непогана, досить якісна, приємна і достатньо зносостійка, тому що за пробіг у сто шістдесят з гаком тисяч кілометрів сидіння виглядають, в принципі, чудово. Кермо в нас пошите шкірою, воно, звичайно, не якесь там супер якісне, видно вже такий відчутний знос, але тим не менш В цілому ще можна на ньому поїздити, перешивати на даний час, ну, я не вважаю, що це критичний знос. В цілому по матеріалам я хотів би відзначити, що вони прості. Так, тут все жорстке, у вас немає ніякого такого приємного м'якого пластику ніде, але тим не менш зібрано воно все класно, майже нічого ніде не гуляє, не скрипить, ну, трошечки, зовсім трошечки ходить тунельчик. Коли ви намагаєтеся зачинити двері, чи то пасажирські, якщо пасажир вийшов і не дозачинив дверцята, чи то свої власні, а у вас нема такого враження, що ця дверна карта зараз у вас залишиться в руках. Тобто збірка достатньо якісна, це приємно. Щодо приладової панелі, вона достатньо зручна, типова для Kia тих років. В цілому вона абсолютно проста, у вас стандартні показчики, тахометр, спідометр по центру, температура охолоджуючої рідини і кількість палива у баку. Звичайно, у нас по центру є такий невеличкий моніторчик, на якому ви можете бачити певні показники. І е, перемикати ці показники ви можете за допомогою кнопочки з написом Trip, яка знаходиться справа від керма. Відповідно, можемо бачити пробіг автомобіля, можемо бачити суточний пробіг автомобіля, можемо бачити, скільки вам залишилося палива, наскільки вам його вистачить до заправки. Відповідно, розхід палива середній, розхід палива моментальний, також годинничок і, відповідно, на цій панельці можемо побачити, в якому режимі у вас зараз знаходиться перемикач автоматичної трансмісії, чи то паркінг, реверс, нейтраль чи драйв. Також, до речі, в нас там відображаються швидкості, на яких ви їдете, коли ви перемикаєте у мануальному режимі. У нас є електросклопідйомники, регулювання дзеркал електричне, також у нас є кнопка блокування цих склопідйомників і кнопка центрального замку. Також у нас є кліматична система, обігрів дзеркал та заднього скла, відповідно, є авторежим. Це зручно, все достатньо зрозуміло, ніяких питань стосовно того, як цим всім керувати, нема. Магнітола в нас не стандартна, тому нічого не можу сказати відносно стокової. Ця, ну, звичайна така проста маленька магнітола на андроїді. Також, до речі, хотів би відмітити, що у нас є підігрів передніх сидінь, і це зручно. Він в одному режимі, тобто в нас нема там двох-трьохступеневого підігріву, але тим не менш сам підігрів є, і я вважаю, що це непогано для такого достатньо бюджетного сегменту авто. Мені дуже сподобались комірці сонцезахисні в цьому автомобілі, вони достатньо великі. І також, відповідно, в нас є подовження, його вистачає повністю на все бокове скло. Звичайно, є у нас дзеркальце без підсвітки, можливо, в більш дорогих комплектаціях була підсвітка. Все ідентично як для пасажира, так і для водія. Відповідно, керування світлом, тут все стандартно, люку в нас нема. Можливо, він міг бути в більш дорогих комплектаціях, хоча, чесно кажучи, я сумніваюся, якщо у вас такий автомобіль є, напишіть про це в коментарях. У нас є підкурювач, розетка на дванадцять вольт, відповідно, два маленьких підстаканника, ніша ось тут по центру, Перемикач чотирьохступеневого автомату, механічне стоянкове гальмо, невеличка поличка безпосередньо перед важелями ка пе пе. В цілому досить зручно. Стосовно якихось бардачків і місць, куди ви можете щось запхати в цьому автомобілі, якісь ваші речі. Ну, окрім підстаканників і оцієї ніші по центру на центральному тунелю, у нас є, звичайно, бардачок на стандартному місці. Він досить зручний, з мікроліфтом. Звичайно, флоком нічого не оброблено, але в цілому він зручний, великий і має таку додаткову поличку. Тобто ви можете розсортувати свої речі так, як вам буде це зручно. Відповідно, кармашки і підпляшники в дверях, куди ви можете щось покласти. Також у нас є така штучка, знаєте, передаємо за проїзд, як в старих газончиках було в маршрутках. І що сюди теж можна покласти, достатньо зручно. І велика така кругла ніша по центру торпеди. Чесно кажучи, я не знаю, для чого вона тут, ну, яка була задумка у інженерів, можливо, щось конкретне туди можна було поставити або покласти. Я не знаю, для чого вона, але тим не менш, цей автомобіль належить дівчинці. І для того, щоб зробити їй трошки приємно, я їй залишу трохи смаколиків. Саме оцю нішу, вони там прекрасно себе почувають, і я думаю, що їй буде приємно. До речі, в нас є підлокітничок, він закріплений на сидінні водія. Не можу сказати, що він аж надто якийсь зручний, широкий. Мені, наприклад, враховуючи мої габарити, не дуже зручно ним користуватися. Якщо ж ви менше габаритів, ніж я, а скоріш за все ви менше, вам буде зручно, ви можете покласти сюди руку, щоб вона трохи відпочила. Ну або прибрати його, якщо він вам не потрібен. Пару слів про задній ряд сидінь. Так, друзі, щодо заднього ряду сидінь. На диво тут доволі зручно. Я сиджу наразі сам за собою, хоч і впритик, але коліна не впираються в переднє сидіння. Над головою простір є, це взагалі диво для такого сегменту автомобілів. Звичайно, з розваг у нас тут нічого немає, підлокітника немає. Єдине, що ми маємо, це сіточки у передніх сидіннях, відповідно, крючечки для вашого одягу. До речі, вони є і на підголівнику передньому. Ви можете сюди повісити якусь сумочку чи, ну, що вам захочеться. А також у нас є кріплення Isofix. Самі сидіння, ну, це така лавка, знаєте, не можу сказати, що вони прям суперзручні і анатомічні. Але в цілому, ну, десь по місту поїздити я б тут не відмовився. А, доволі, до речі, м'який диванчик, мені це подобається. У нас є електросклопідйомник, кармашки у дверях з, знов-таки, з таким маленьким підпляшничком. Підлокітника в нас нема, в принципі, більше нічого цікавого тут позаду немає. Але, тим не менш, повторюся, я дуже здивований, що я тут сиджу нормально, не впираюся головою в стелю, не впираюся навіть плечем у дверну карту. Повторюся, автомобіль достатньо широкий для свого сегменту, і тут насправді досить зручно.
Так, друзі, щодо багажного відділення. У нас воно, звичайно, невеличке, а, в цілому двісті двадцять два літри, але двісті двадцять два літри тут ще повинна була бути така поличка. І під нею ще було сто літрів. А тут ця поличка десь загубилася в історії, тому у нас вже без неї сумарний простір складає триста двадцять два літри. Що, на мій погляд, непогано і для цього сегменту досить, ну, абсолютно типово. Відповідно, там далі в нас лежить докатка, повноцінної запаски в нас немає. Тим не менш, у нас є невеличкий органайзер, якась така міні-поличка, підсвітка і певна така ніша, куди ми можемо щось покласти по правій стороні. Якщо ми складемо сидіння, тут ми це можемо зробити прямо з багажного відділення, простір збільшиться до тисячі з гаком літрів. На мій погляд, це досить непогано. А, само собою, рівної підлоги в нас не буде, хоча, якщо ми говоримо про ту поличку, якої в нас нема, але має бути, ну, вона буде майже рівна. В даному випадку така доволі відчутна сходинка. На самій дверцяті в нас нічого цікавого нема. Звичайно, в нас нема автоматичного закривання з кнопочки, все ручками. Ну і, звичайно, що я зі своїм зростом не можу стати рівно під цією п'ятою дверцятою. В цілому більше нічого цікавого. Поїхали далі. Друзі, не забувайте, будь ласка, що в Україні триває війна. Підтримуйте Збройні Сили України. Благодійний фонд StarLife збирає гроші на підтримку підрозділу ГУР МО України «Крила». Вони постійно потребують дронів для виконання бойових завдань. І пам'ятайте, друзі, що маленьких донатів не буває. Давайте воювати технологіями, а не людьми. Всі посилання на банку будуть в описі під відео. Дякую вам за підтримку Збройних сил України. Так, друзі, щодо двигунів, в нашому конкретному випадку один з найпопулярніших один і шість бензин, також другий за популярністю один і шість дизель. Відповідно, в Доресті і Ресті вони трошки відрізнялися. Рест пішов з одинадцятого року, в нас авто одинадцятого, але це дорестова версія. З основних відмінностей це, мабуть, фазокрутилка. В нас вона на один і шість бензині тільки на впуску, в Доресті вона вже була і на впуску, і на випуску. Сказати, що це щось так колосально вирішує, ні. Близько ста двадцяти п'яти кінських сил, сто п'ятдесят шість ньютон-метрів крутного моменту. На цей момент двигун виходить вже після чотирьох тисяч обертів. А мені подобається дорестова версія, в першу чергу тим, що тут встановлений тросиковий привід газу. Якщо я не помиляюсь, в ресті, в рестовому двигуні вже була електронна педаль, ну, відповідно, електронний дросель. А тросик, на мій погляд, краще з тої точки зору, що у вас пряма, прямий зв'язок між педаллю газа і, власне, самим дроселем. Відповідно, як ви натиснули, так ви і поїхали. Прискорення з цим двигуном складає приблизно одинадцять секунд і витрати палива десь вісім-дев'ять літрів по місту. Двигун достатньо простий, в нас відсутні гідрокомпенсатори, відповідно, з певною періодичністю необхідно регулювати зазори клапанів. Г Р М в нас ланцюговий, його ресурс складає приблизно сто п'ятдесят тисяч кілометрів, але це, звісно, дуже сильно залежить від того, як ви обслуговуєте автомобіль і як ви на ньому їздите. один і шість дизель теж був у різних версіях, від ста п'ятнадцяти до ста двадцяти восьми кінських сил, приблизно двісті шістдесят чотири ньютон-метри крутного моменту, на який двигун виходив з тисячі дев'ятисот обертів. Прискорення трохи більше одинадцяти секунд, але витрати палива при цьому складали п'ять-шість літрів по місту, що досить приємно. А з проблем по дизельному двигуну, звичайно, він чутливий до якості пального, яке ви туди заливаєте, і відповідно його потрібно обслуговувати, ну, власне, так як і бензиновий двигун, десь приблизно раз на п'ять-сім тисяч, якщо ви їздите по місту, для того, щоб цей двигун їздив нормально і довго. З слабких місць також відмічають Г Р М, вірніше його ресурс, який складає приблизно сто-сто двадцять тисяч кілометрів. В цілому, що бензиновий, що дизельний один і шість достатньо надійні, їх ресурс складає приблизно триста-триста п'ятдесят тисяч кілометрів. Звичайно, за умови, що ви нормально його обслуговуєте і не заливаєте у свій автомобіль якусь віслюкову сечу. Звичайно, досить популярна проблема для один і шість бензинів – це задіри у циліндрах. Але, враховуючи те, що ми говоримо про плюс-мінус п'ятнадцятирічний автомобіль, пробіг на ньому вже буде, скоріш за все, двісті плюс тисяч, цю проблему вже хтось вирішував. Питання лише в тому, як. Але в будь-якому випадку, купуючи такий агрегат, слід дуже ретельно перевіряти перед покупкою, що конкретно ви купуєте і в якому воно стані. Проте, хотів би відмітити, що двигун досить популярний, що один, що другий, тому дуже багато сервісів, які знаються на тому, як це все обслуговувати. З запчастинами проблем немає. До того ж, ці запчастини не вартують якихось, ну, космічних грошей. Все достатньо просто, надійно. Єдине, що потрібно нормально це обслуговувати. І, ну, коли ви підбираєте собі автомобіль, не купувати якийсь металобрухт. Щодо трансмісії, були механічні, були автоматичні. В нас конкретно дорестовий чотирьохступеневий автомат, в ресті був шестиступеневий. Наскільки мені відомо, проблем ні з одним, ні з іншим не було. Єдине, що, звичайно, ці агрегати потрібно обслуговувати. І враховуючи вік та пробіг цих автомобілів, те, що буде конкретно у вашому екземплярі, буде залежати від того, як він прожив ці там в середньому п'ятнадцять років і двісті тисяч пробігу, як його обслуговували, як в цілому доглядали за автомобілем. До речі, щодо поведінки, мені конкретно подобається поведінка цього чотирьохступеневого автомату в парі з цим один і шість двигуном.
Вони дуже класно поєднані між собою, алгоритми трансмісії мені подобаються. До того ж, у нас, як я вже казав, тросиковий привід газу. Це зручно, ви як тільки натиснули, автомобіль зразу реагує, зразу починає їхати. Це мені подобається і це зручно. Коли автовиробники масово почали переходити на електронний дросель, з цим є певна проблема, автомобіль трошки тупить після того, як ви натискаєте на педаль газу. Йому треба дати час трошки подумати. Тут цієї проблеми немає, ви натиснули, ви зразу поїхали. Автомат дуже класно налаштований, не дивлячись на те, що в нас всього-навсього чотири ступені. Він працює прекрасно в міському режимі, взагалі нуль якихось питань до нього. Звичайно, за рахунок того, що двигун не потужний, якщо ми говоримо про їзду по трасі, виходити на обгін не дуже зручно. Вам потрібно заздалегідь набрати швидкість і оцінювати дорожню обстановку, дивитися, чи можливо взагалі цей обгін виконати, чи ні. Але коли ви рухаєтеся по місту, ніяких проблем з цим абсолютно немає. Тяги вистачає, автомат працює адекватно, не пинається, взагалі до нього нуль якихось питань. Слід зазначити, що я говорив лише про найрозповсюдженіші двигуни і трансмісії на нашому конкретно ринку. Для інших ринків були і деякі інші двигуни, і деякі інші коробки. Був навіть робот. Але в нас на ринку ви навряд чи такі зустрінете. Щодо надійності всього цього, звичайно, хотілося б додати і наголосити знов-таки на тому, що ми говоримо про автомобіль, в якому, ну, в середньому там п'ятнадцять років і двісті плюс тисяч пробігу. Все дуже сильно буде залежати від конкретного екземпляра, який ви собі придбаєте. Тому дуже уважно перед покупкою таких автомобілів дивіться, взагалі будь-який автомобіль, який ви купуєте, дуже уважно його перевіряйте, особливо коли мова йде про старий автомобіль. Не жалкуйте свого часу і не жалкуйте своїх грошей на діагностику авто перед купівлею. Це може вам в перспективі декількох там років, поки ви будете це авто експлуатувати, зекономити дуже багато грошей. Значно більше, ніж ви витратите на діагностику. Не нехтуйте цим. До речі, хотів би відмітити дуже класну оглядовість з автомобіля. Тут посадка досить типова для подібного класу авто, субкомпактних кросоверів, тобто ви сидите так трошки як на табуреці, і за рахунок цього, ну, трошки вище, ніж у звичайному хетчбеку або седану. Але сказати, що тут якась супервисока посадка, як в позашляховику або в повнорозмірному кросовері, звичайно, ні. Тим не менше, у вас дуже класний огляд, у вас великі вікна, класні дзеркала конкретно в цьому авто, мені це подобається. До того ж, у нас відсутня задня частина авто. Я маю на увазі, що в нас немає яскраво вираженого багажного відділення. Відповідно, те, що ви бачите в дзеркало, Там, де закінчується у вас багажник, там у вас фактично закінчується автомобіль. Це зручно, коли ви десь паркуєтеся, вам не потрібно навіть, ну, відчувати габарити авто, ви їх бачите. А у бічні дзеркала ви бачите крайні точки задніх арок, відповідно, там ще декілька сантиметрів, і знов-таки там закінчується ваш автомобіль. Це зручно. Але з оглядовості мінуси є у стійках, вони широкі, передні стійки. За ними, ну, можна загубити не тільки пішохода, можна загубити навіть якийсь автомобіль. До того ж, конкретно у нашого екземпляра ще є вітровички, які додатково розширюють цю мертву зону. Тому потрібно, так, знаєте, визирати з цієї стійки. І відносно задніх стійок, вони ще ширші, вони дуже масивні, дуже широкі. І коли ви виїжджаєте кудись під кутом, в дзеркала ви ще не бачите потік автомобілів, ну, власне, на ту дорогу, коли ви виїжджаєте. А повернувши голову і подивившись, власне, назад, ви не бачите цей потік автомобілів, того що у вас дуже широка задня стійка. Це мінус. Для чого все ж таки більше підходить цей автомобіль? На мій погляд, для пересування містом. І, в принципі, більшість субкомпактних кросоверів, вони позиціонуються саме для цього, і саме для цього вони проєктуються. Це маленькі автомобілі, прості у конструкції, створені для того, щоб просто пересуватися з точки А в точку Б. У порівнянні з маленьким звичайним хетчбеком у нас тут є кліренс, який трошки більше. Звичайно, він не якийсь шалений, це не дозволяє вам виїжджати на якесь бездоріжжя. Навіть якби тут був доступний повний привід, ну, такі автомобілі для цього не створені. Але для багатьох людей це, ну, такий виключно психологічний фактор. Тобто немає ніяких проблем заїхати на якийсь бордюр або проїхати десь по рейках на звичайному седані, хетчбеку, універсалі, ну або ще щось по типу того. Але багатьом людям чисто з психологічної точки зору, ну, їм чомусь важко. І от їм спокійніше на душі, коли вони знають, що їх автомобіль трошки вищий. Вони не бояться зачепити там бампером щось і так далі. До речі, в конкретно цьому екземплярі мені подобаються маленькі як передні, так і задні звіси. Задній звіс таки, ну, взагалі фактично відсутній. В цілому ці автомобілі на вторинному ринку зараз продаються десь від п'яти до дев'яти з половиною тисяч доларів. І, ну, це невеликі гроші, я вважаю, це досить доступний автомобіль. Єдине, що все ж таки відносно доцільності його придбання у двадцять п'ятому році є певні але. Чому? Тому що, ну, в першу чергу, це старий автомобіль. Старий автомобіль, якому вже там в середньому п'ятнадцять років і пробіг там двісті, двісті плюс тисяч кілометрів. За цей період з автомобілем багато що може статися, багато було власників, невідомо, як хто його обслуговував і так далі. Відповідно, дуже складно знайти нормальний екземпляр. Але з іншої сторони, плюс полягає в тому, що все ж таки це простий бюджетний автомобіль. У нас е, такі достатньо прості рішення технічні, е, проста підвіска, прості двигуни, е, все це не коштує якихось шалених грошей. До речі, плюс, е, який є у корейців, на відміну від японців, запчастини на цей автомобіль коштують помірних грошей. Вам не придеться віддавати всі гроші світу для того, щоб замінити тут підвіску, наприклад, або там гальма, або якісь розхідники по двигуну. Все це доступне як по ціні, так і по обслуговуванню. Багато сервісів, багато компетентних людей, які знають, як обслуговувати ці автомобілі. В цьому питанні це, це круто, тому що не будь-який автомобіль може таким похизуватися. До того ж, все це достатньо надійне, і при умові нормального адекватного обслуговування воно їздить досить довго. Якщо ви знайшли нормальний екземпляр, нормально його обслуговуєте, скоріш за все, з ним буде все окей, навіть незважаючи на те, що в нього великий пробіг. Принаймні, якщо ми будемо говорити про аналогічних японців, в них теж придеться, їх теж придеться ремонтувати сто відсотків. Це старий автомобіль і, ну, чудес не буває. Але вони будуть коштувати дорожче. Вони будуть коштувати дорожче самі по собі на вторинному ринку, вони будуть коштувати дорожче в обслуговуванні, вони будуть коштувати дорожче в ремонті. При тому я б не сказав, що вони чимось суттєво кращі. Конкретно Kia Soul першого покоління, він трошки дешевше на ринку, ніж всі його конкуренти. При тому він, я б не сказав, що чимось гірше. Скоріш за все, місцями він навіть трошки краще. І ви знаєте, оцей специфічний дизайн, звичайно, він не кожному зайде, але тим не менш, на мій погляд, коли ми говоримо про специфічний дизайн, краще так, ніж як, наприклад, Nissan Juke. Я знаю, що є багато фанатів у Жука, але, ну, особисто мені він не подобається. Цей автомобіль, ну, не можу сказати, що <laughs> він мені прям подобається, але е, я побрав, скоріш за все, саме такий зовнішній вигляд. Друзі, звичайно, все це була виключно моя точка зору відносно цього автомобіля. Ви, як завжди, свою пишіть в коментарях. Можливо, у вас є такий автомобіль, можливо, у вас є досвід користування таким авто, обов'язково про це напишіть. І пам'ятайте, що обирати собі автомобіль слід виключно виходячи з ваших особистих вподобань та сценаріїв використання. Дякую вам за перегляд цього відео, ставте вподобайки, також не забудьте підписатися на мій канал. Побачимось у наступних відео. До зустрічі!